Пологове відділення Конотопської центральної районної лікарні імені академіка Михайла Давидова почало функціонувати у серпні 2016 року. За цей час тут народилося 4023 дитини. 429 немовлят з'явилися на світ протягом поточного року.
Це у нас сам перепускник. Це кімната, з якої починається все дійство в нашому пологовому відділенні. Сюди поступають вагітні, які або народжувати збираються, або є якась патологія у вагітних, які вони будуть лікувати в нашому пологовому відділенні. Ця кімната є початком вагітної для зустрічі зі своїм довгожданним малям. Значить, а також цей перепускник у нас виграє велику роль, якщо поступає жінка з якоюсь важкою хворобою, якоюсь, яка потребує допомоги. У нас є шафа, в якій є препарати для надання первинної невідкладної допомоги. Тут вирішується, якщо жінка потребує кесаревого розтину, тут вирішується ситуація, чи потребує вона в операційну підняття. Тут у нас знаходяться концентратори кисню, знаходиться апарат, яким вимірюється серцебиття плоду. Також у нас є кімната для огляду вагітних, для вирішення подальшої тактики ведення. У нас є два ліфта. Один грузопасажирський, якщо жінку потрібно підняти наверх, вона потребує додаткової допомоги або підняти її в операційну. Це ліфт пасажирський, з жінками ми піднімаємося на третій поверх, де у нас проводяться пологи.
В перший день війни, 24 лютого, медики швидко облаштували підвальне приміщення під операційну і обладнали місця для вагітних жінок і новонароджених діточок. Тетяна Миколаївна згадує, що 2 доби вони навіть не виходили з пологового. На щастя, все обійшлося.
На цьому поверсі у нас знаходяться вагітні, які або потребують лікування екстрагенітальної патології, або хвороб вагітних, а також жінки, які готуються до пологів. У нас не перемішуються хворі жінки з здоровими. На другому поверсі відділення патології вагітних з сучасними палатами, як бачите, з функціональними ліжками, з ортопедичними матрасами, жінкам м'якенько, особливо з пузиками. У кожній палаті є холодильник, індивідуальний для кожної палати санвузол, Душова кабіна, гаряча вода у нас налагоджена. А також зі світлом у нас проблем немає, тому що адміністрація нам забезпечує, коли виключається світло взагалі, у нас, на жаль, зараз такий час, адміністрація нам забезпечила включення аварійного генератора, і у нас завжди є світло. Тому під час операції пологів ви не будете без світла.
Ну, звичайно, відгуки.
Цікавились відгуками від своїх подруг, знайомих, як їм тут було, так? Ну і які відгуки були?
Ну, позитивні. Всім все сподобалось. Ну, я ще не пройшла весь процес, але поки що, ну, всі дуже гарні дівчата, медсестри, лікарі, всі позитивні, всі завжди підійдеш, спитаєш, тобі все відповідають, все чудово, всі ставлення дуже чудове.
Пили?
Щось трапляється, звертаєшся, допомагають і, ну, немає такого, щоб не допомогли.
Приміщення нове, тим паче ми ж якось рухаємося в Європу, тому як зробили, я десь так і думала. Я, ну, наприклад, для мене було здивування, що є в кожній палаті там душ, гаряча вода, ну, весь комфорт.
Здивування все ж таки було.
Ну да, було.
Опалення, опалення тепле.
Все ось тепле.
У вас тепло.
Так, у нас тепле.
Мені говорили, що тут в кожній палаті можна прикрутити чи відкрутити, щоб було тепліше, холодніше, прохолодніше.
Да. Вікно там можна на провітрювання раз там на півгодини відкрити, ну там на півгодини в день, щоб свіже повітря там.
Функціонує у відділенні школа відповідального батьківства, де проводять заняття і з матусями, і з татами стосовно поводження з новонародженими. У відділенні створені всі умови для комфортного перебування пацієнтів. Є їдальня з усіма побутовими приладами для підогріву або приготування їжі як для жінок, так і для немовлят. Є палати для жінок з інвалідністю, палати для партнерських пологів і перебування татусів, що допомагають своїм дружинам доглядати за діточками.
Самі ми з міста Кролевець. Приїхали до вас, посовітували нам, якби наші знайомі вас також тут були в пологовому будинку, народжували, сказали, що обстановка і персонал <laughs> замечательний, так що
Да, так, дійсно
Так, у нас в
да,
також,
Кролевці дуже
решили сразу, да.
так.
хвалять роддом, дуже гарний, тепло, затишно, дуже гарні лікарі. Всім велике дякуємо.
Лікарі, акушерочки, санітарочки, <laughs>
І акушери, ну, всі, хто приймає
Народили бистренько,
лікарі, да.
участь, всім велике дякуємо.
підтримали всю дружину.
Так, ми знали, що буде дівчинка, чекали, в нас уже хлопчик є, прийшли за дівчинкою.
Катерина Павлівна.
І заздалегідь вибрали ім'я, так нам сподобалося. І назвали Катєю.
Я хочу подякувати і тату, і мамі за ці пологи. Вони працювали зі мною в унісон. Тато надавав підтримку і психологічну, і фізичну мамі. І вони разом розділили цей щасливий момент у їхньому житті, такий хвилюючий і щасливий. У них хлопчик уже є, а це народилася дівчинка.
У нас в пологовому відділенні знаходяться дві операційні. Одна операційна на третьому поверсі, друга на четвертому. Тому якщо потрібно зробити одночасно допомогти жінці одній та другій, то ми можемо задіяти дві операційні. Операційна у нас обладнані сучасною апаратурою. Це анестезіологічний, для анестезіологічної допомоги, це для дитинки, якщо потрібно надати допомогу, функціональне ліжко. У нас є завжди, тут також завжди є світло, тому тут не може бути ніяких казусів з виключанням світла.
Кого народили? Дівчинку?
Дівчинка.
Дівчинку, а вже ім'я придумали?
Так, Марія.
Марія. Дуже красиве ім'я. Практика така, що дитинка зразу після народження, якщо з нею все в порядку, так здоровенька народилася, то вона з мамою виписуватися.
Так. Я дуже вдячна всьому медичному персоналу за гарне відношення, за те, що допомогли з'явитися на світ моїй Марії.
Красуня.
І якщо наважусь колись ще раз, то тільки до Тетяни Миколаївни. Дуже, дуже мені сподобалося.
Ось і мама прийшла.
А ви Конотопська? Ви місцева?
Тимчасово переміщена.
Тимчасово переміщена. Звідки?
Гостомель.
Да, бачите, так вийшло, вся її вагітність пройшла у війні. Оце дитина війни.
Це у нас палата інтенсивної терапії для новонароджених. А тут знаходяться дітки, які потребують спеціалізованої медичної допомоги. Також обладнана сучасною апаратурою, яка допомагає діткам дихати, якщо є потреба. У нас тут працюють дуже професіональні дитячі медсестри, які постійно проводять цілодобово нагляд за дитинкою, якщо потрібно, то надають допомогу та кликають лікаря. Є пульсоксиметри. Зараз у нас знаходиться малеча малесенька, яка потребує трішечки, наш маленький космонавтик, трішечки подихати киснем, але все буде, тут все добре буде. Тут вимірюється тиск, вимірюється температурка і насиченість киснем крові дитинки. Це апаратура для виходжування недоношених діток. У нас на початку війни був маленький хлопчик, якого назвали Богданчиком. Він приїхав до нас із Бахмача, тільки до Конотопу вони хотіли їхати. Він дуже був у важкому стані, але ми ходили, молилися і казали, якщо він виживе, то все буде добре. Він вижив, чудовий хлопчик. Ми йому передаємо привіт, якщо побачить у Бахмачі нас.
От, і оця апаратура допомогла нам цього хлопчика виховати. У нас прекрасні неонатологи, які чергують, надають дуже професіональну допомогу. От, і тому, коли не було можливості приїхати Сумам, реанімації Сум, вони зробили все для того, щоб дітки жили. Я їм вклоняюся до землі. Оце апаратура сучасна, яка є тільки в перинатальних центрах, яка допомагає нашим манюням. Ми запрошуємо вас усіх, дівчат, хлопців, на партнерські пологи. Приїжджайте до нас народжувати. У нас прекрасний колектив. Адміністрація завжди нам задовольняє всі потреби пологового відділення в ліках, в перев'язувальних матеріалах. Тому на пологи купляти нічого не потрібно, ну, окрім предметів гігієни та тих предметів, які вам потрібні в повсякденному житті. Запрошуємо не тільки конотопчан, запрошуємо з усієї України, приїжджайте до нас. Приїжджає багато дівчат із Кролевця, із Бурині, із Гостомеля, із Харкова, із Києва, навіть із Польщі вертаються назад. То давайте ми будемо відроджувати нашу націю, народжувати наших малючків. Приїжджайте, ми будемо завжди раді вас бачити і завжди вам допоможемо при будь-якій ситуації, яка у вас є.